Пані Наталя, розкрийте, будь ласка, що таке сам цей метод пресотерапії, який використовується в масажері R Motion Stool, і яку дію на наш організм ми безпосередньо можемо отримати? Яка користь від цього масажу?
Дійсно, така досить особлива методика, як пресотерапія, використовується в новому обладнанні, яке в нас нещодавно з'явилося, апарат для масажу ніг. Це пресотерапія. Пресотерапія – це дія з стисненим повітрям, яке накачується в манжетки, от в даному випадку вони тут розміщені, і діє на лімфатичну систему. Лімфатична система досить важлива в нашому організмі. Це система, яку ще називають інколи каналізацією нашого організму, на жаль, але це система, яка відповідає за виведення шлаків, токсинів, за очищення організму, за виведення всього непотрібного. Тому при накопиченні ось цих шлаків і токсинів, при порушенні лімфовідтоку виникають, починаючи з набряків, поруш-, закінчуючи інтоксикацією організму, порушення роботи всього організму. І при цьому нам може допомогти ось така от пресотерапія, ще інакше її називають лімфодренажний масаж. Тобто це той масаж, який ми можемо зробити за допомогою апарату, використовуючи різну силу стиснення, яка, до речі, передбачена саме на цьому апараті, і е, даючи відток лімфи, яка стекла в наших ногах, покращуючи лімфовідток в загальному в організмі, очищуючи наш організм, досить гарні результати це дає в першу чергу для зняття набряків в ногах, в кого є. Також хронічна втома і болі до вечора, які в ногах є, часто причиною є саме стікання лімфи, накопичення рідини в нижніх кінцівках, які є. Також дуже добре пресотерапія, стискаючи, коли манжетки стискають цим повітрям наші м'язи, в першу чергу, м'язи тиснуть на кровоносні судини. Тому при таких проблемах, як варикози, наприклад, даючи масаж, пасивний масаж судинам, ми також покращуємо їх стан при цьому. Дуже добре пресотерапія дає взагалі покращення, пришвидшення обміну речовин в усьому організмі, а відповідно зняття болю, зняття спазму. Також ноги називають ще таким другим серцем, де кровотік, тому при проблемах серцево-судинної системи, втома, втомі в ногах, поганому настрою, в поганому самопочуттю, пресотерапія дає такий релаксуючий, знеболюючий, розслабляючий масаж, який приносить нам користь. Найкраще робити його ввечері.
Тобто можна сказати, що дійсно за рахунок пресотерапії дійсно дає широкий спектр дії на наш організм, так?
Досить широкий, так.
Супер, дякуємо вам.